І далі до Києва. У столиці відбулася прес-конференція міністра оборони. А, йдеться про зустріч його із журналістами. І, власне, от що відбулося на цій прес-конференції, зможе розповісти наша кореспондентка Тетяна Пилипенко. Вона на прямому зв'язку із нами. Таню, розкажи, будь ласка, що почула від пана Резнікова.
Вітаю, Олексію. Сьогодні я мала змогу побувати на прес-конференції міністра оборони Олексія Резнікова. Він, зокрема, коментував ситуацію на фронті. Він заявив, що ситуація доволі складна, але контрольована. Останніми місяцями Росія, країна-терористка, змінює тактику і вона починає проривати українську лінію оборони малими штурмовими групами. Точаться бої поблизу Бахмута. Росіяни не можуть вже п'ять місяців взяти це місто і щодня втрачають там близько п'ятсот окупантів загиблими або вбит, або пораненими. Українські ж втрати менші, наголосив Резніков. Також він закликав довіряти лише офіційним джерелам інформації, зокрема Генштабу. Крім того, він розповів про те, що українські військові активно проходять підготовку на західних зразках зброї за кордоном. Зокрема, екіпажі вже навчаються на «Петріотах». З понеділка стартують навчання на «Леопардах». Крім того, щодо танків «Леопард», він проанонсував візит міністрів. Він не уточнив, міністр сам Олексій Резніков не уточнив, чи в Україну прийдуть міністри, чи Олексій Резніков поговорить з закордонними міністрами стосовно цього. Крім того, ще говорили про можливий наступ Росії в лютому. Міністр оборони не виключив таку можливість. Він заявив, що росіяни люблять символізм, люблять дати, і от на роковини війни вони можуть влаштувати повторний такий активний наступ, але з військової точки зору це нелогічно. І, зокрема, цей наступ він може бути саме зі східного та південного напрямку, а не із півночі. Тому що на території Білорусі міністр заявив, що немає достатньої кількості угруповань, яке може от прорвати кордон та піти, наприклад, на столицю України. Крім того, міністр розповів про результати збройних переговорів із західними партнерами. Він заявив, що вони доволі результативні і що для повного е, такого набору нам не вистачає лише авіації. Міністр запевнив, що авіація обов'язково буде. Він не наголосив, що це може бути, можуть бути винищувачі еф шістнадцять чи інша авіація, але він запевнив, що переговори тривають і обов'язково Україна отримає авіацію.
І ще така от заява пролунала з вуст Олексія Резнікова, що Україна стала країною НАТО де-факто. А от питання де юре, чи офіційно нас визнають країною членкиною НАТО, це вже питання часу. Крім того, він прокоментував чутки про його ймовірне звільнення, про те, що міністр оборони Олексій Резніков може піти з посади і, наприклад, може Посад, е, е, може зайняти посаду іншого очільника, наприклад, Міністерства юстиції. Е, зазначу, що він заявив, що е, він готовий до рішення, е, він Він сказав, що він готовий на будь-яке рішення Володимира Зеленського, і те, те, що в нього є юридична освіта, це тобто це для нього буде плюс. А офіційно чутків про можливе звільнення він не прокоментував. Ось такі в мене тези із його прес-конференції. Олексію, тобі слово.
Дякую дуже, Таню. Спасибі за інформацію, тому що розмову про постаті політичну і управлінську перспективу Олексія Резнікова ми продовжимо буквально за мить. Дякую за новини.